Вітаю, глядачі, ви дивитесь YouTube-канал «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших, найактуальніших подіях в Україні і в світі загалом. Сьогодні спілкуємося із експертом телеком-ринку Олександром Глущенко про колапс інформаційний, телекомунікаційний в Україні. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Вітаю вас, вітаю всіх, хто дивиться це відео. Героям слава!
Отже, безпрецедентна історія. Сьогодні і Київ, і вся інша Україна, всі регіони страждають від того, що оператор «Київстар» відвалився. Це потягнуло за собою величезні і страшенні наслідки. Вже по Києву сам особисто бачу, люди всі ходять і не знають, куди їм подітися, всі користуються і навіть фізичними мапами, я бачив, не знають, в який бік іти і так далі. Отже, Олександре, знаючи якісь, можливо, певні інсайди і розуміючи, як цей ринок працює, скільки це може протривати загалом?
Давайте почнемо з самого початку, що війна і кібервійна – це великі складові агресії Росії проти України. Я зроблю маленький екскурс. Війна Росії широкомасштабна проти України повинна була початись 14 січня 2022 року, тому що якраз 14 січня відбулася одна з наймасштабніших на той час кібератак на українську інфраструктуру, на українські сайти. Були спроби зламу, дефейсу, отримання доступу, викачки баз. І на цьому фронті без змін і щодня щось відбувається. Це дорога з двостороннім рухом. Українські кібервійська щось ламають на болотах. І от якраз ми бачимо, що у російських державних хакерів в погонах вдалося зробити щось негативне з Київстаром. Як правило, у нас немає такого досвіду в країні, і відновлення від почало працювати і до відновили повністю все, може зайняти від декількох годин до декількох днів. В залежності від того, що вони там наробили.
Направду, вже є перші коментарі. Ось, до прикладу, наш міністр Кубраков заявив про те, що це за кілька годин пофіксять. Згодом гендиректор «Київстару» вийшов і всіх ошелешив тим, що кількома годинами це не обійдеться. Однак, які наслідки цьому всьому можуть бути, те, чого не розуміє звичайний користувач мобільною мережею, пане Олександре, можливо, можете пояснити на пальцях. Буде відвалюватися робота інших операторів зв'язку, будуть страждати, можливо, якісь швидкі оператори і працівники швидкої допомоги, які якимось чином користуються мобільним зв'язком і так далі. До чого це може призвести, отак от в побуті?
З точки зору інцидентів, то завжди є три складові: це знищити те, до чого хочеться отримати доступ, це потрапити всередину, компрометувати дані, викачати їх, або просто потрапити в систему, моніторити, знаходитись всередині і рано чи пізно напакостити. Те, що сьогодні відбулось, дивіться, у будь-якого оператора комунікації, у будь-якої технологічної компанії є архітектура мережі, є бекапи, це їхня внутрішня кухня, і зараз наразі вони всередині розбираються, що у них з обладнанням, з базами, а є клієнти, які зав'язані на послуги, які надає оператор зв'язку. От відновлення завжди відбувається не отак, от, що пальцем щовкнули, все відновилось. Воно відбувається поступово, тому що якщо таку мережу, як у Київстар, вимкнути просто рубільником, то для того, щоб вона повністю включилась, повністю розгорнулась, то повністю розгорнулись всі сервери, всі сервіси, всі процеси запустились, це не 5, не 10 і навіть не 30 хвилин потрібно. Через це можемо констатувати, що дійсно потрібен час, дійсно спеціалісти вивчають, що саме відбулось, що саме пробували зробити, де потрібно відновити бекапи, де, якщо воно там було, якщо щось знищили, де потрібно змінити конфігурацію від декількох годин до там декількох днів, в залежності. Це я не конкретизую, не кажу, що зараз, от прямо в ситуації з Київстаром, це ми моделюємо ситуацію, що подібні інциденти можуть, рішення питання може зайняти від декількох годин до декількох діб для повністю відновлення роботоспроможності до того, як це було.
Про внутрішню кухню і так далі. Чи можуть зараз інші оператори підставити своє плече? Умовно, ми розуміємо, що є різні вишки, а вони по-різному дислокуються по території нашої держави. Чи можуть роздати умовно свою мережу інші вишки під власністю інших операторів, до прикладу, там якісь lifecell, Vodafone і так далі? Чи можуть таким чином уникнути проблем ось цієї кібератаки?
Ну, по-перше, велика особливість українського ринку те, що на ньому є конкуренція. У нас Київстар, на радість, не є єдиною компанією, не є монополістом, є lifecell, є Vodafone, є віртуальні оператори, там Тримоб, Лайка, які працюють на мережах інших операторів. Завжди у користувача є вибір. Я думаю, що якщо у Київстара є якась проблема технологічна з білінгом, то дійсно можуть бути проблеми з користуванням національним роумінгом.
Але якщо спеціалісти всередині розуміють, що не так багато часу потрібно для вирішення питання для відновлення мережі, то залишається тільки потерпіти, тому що без білінгу мігрувати з одної мережі до іншої, якщо білінг одної з компаній не працює, неможливо.
Пане Олександре, також дуже сильно всіх здивувало сьогодні, що почали з'являтися проблеми із мобільним банкінгом, почали ставатися збої у роботі банкоматів, якихось терміналів і так далі. Який тут зв'язок із Київстаром? Чому це так зачепило і інші сфери життя?
У нас в Україні мобільний номер є ідентифікатором для входу в мобільний банкінг. Тому під час заходу система вас повинна ідентифікувати, пристрій ідентифікувати, зняти купу параметрів з вашого пристрою, отримати пароль, логін, і якщо якийсь один із чинників не збігається, надіслати або сповіщення, або смс-ку для того, щоб ви підтвердили, що це ви. Якщо мобільна мережа не працює, тоді дійсно можуть бути проблеми. Така проблема є із терміналами, які були задіяні у багатьох підприємців, де стояла сімка Київстара з терміналами поповнення. Тобто це та клієнтська база, про яку я казав, ті сервіси, які надає оператор іншим користувачам, і там можуть бути проблеми. Варіантів два: або тимчасово змінити постачальника послуги і забекапитись, тому що в мене, наприклад, сімки всіх операторів є, і під час блекаутів, коли в мене не було можливості отримати доступ до швидкісного інтернету, я просто обирав того оператора, у якого була найменш загружена базова станція і послугами якого міг користуватися. Да, на війні ми вимушені платити більше для того, щоб отримувати сервіси від постачальників, і це повинно бути константа. Не оператор винуватий. У нас всі мережі, що телеком операторів, що мобільних операторів, як в принципі в більшості країн світу, будувались для роботи в мирний час. Ніхто ніколи не проєктував нічого і не будував для того, щоб це все працювало в військовий час, під час військової агресії, під час бомбардувань, там, атак дронами. Тому що якби ми це будували, то ціна була б в десятки разів вища.
Олександре, до речі, зараз
Є вибір, є конкуренція, і можна піти, стати користувачем, абонентом або Водафону, або Лайфселу, або Трімобу, або Лайки, або навіть завести собі номер Інтертелекома.
зараз в соцмережах дійсно ходять дуже багато мемів про те, що потрібно купувати телефони з двома сімками для того, аби зручно змінювати мережу і так далі. Можливо, ще якісь є лайфхаки, як підготуватися, тому що я так розумію, якщо один раз вже вдарили по цьому місті росіяни, не факт, що не вдарять наступного разу, вдруге, втретє і так далі.
Якщо ми візьмемо статистику, що зробили російські хакери в погонах і що зробили українські кіберспеціалісти, то рахунок не на користь агресора і окупанта. Я щось не пам'ятаю, щоб бігали по Росії і кричали: «Все, відключаюся від Сбербанка, Яндекс фуфло». Ну, терплять, мовчать і терплять. Через це треба адаптуватись. Я бачив ці мемчики, це національний вид спорту, це просто спроба перевести критичні якісь ситуації в гумор для того, щоб легше їх пережити. Це нормально. Ну, ми нація, яка може вижити навіть на Марсі, тому що ми готові вже до всього, до будь-яких умов. А з приводу от цієї критики, я розумію, що для деяких людей це критично, але іде війна. Агресор, він не збирається зупинятися. Це показник того, що вони накопичували сили, вони витрачали кошти, вони формували якісь кадри, вони працювали для того, щоб отримати доступ. Вони ж не сидять і не думають, давайте ми зламаємо зараз там умовний Київстар. Вони працюють повністю по всім об'єктам інфраструктури, не знаю, електростанції, оператори, телеком-операторів ламають кожен день. Кожен день. Скажімо так, більшість цих атак, вони безглузді і їм нічого не вдається. Але мені здається, що якраз от на таку атаку країна-агресор витратила і багато коштів, і багато ресурсів. Ми ж не знаємо, що постраждало. Можливо, це просто було там спрацювання системи безпеки і потрібен час для того, щоб назад все відкатити, і мережа працювала, вони не отримали доступу там ні до даних, ні до чого, просто було втручання в мережу, і система стала в глибокий захист. Але громадяни повинні знати, що Минулого року, коли були блекаути, ми навчились купувати генератори, пауербанки, EcoFlow. Не тому, що нам цього хотілося, тому що нас агресор вимушений був поставити в такі умови. Ми витрачали кошти для того, щоб рівень якості життя як мінімум не зменшувався, для того, щоб в цей час допомагати військовим, там, збирати донати, відправляти ті самі павербанки, EcoFlow, генератори на фронт. Повірте мені, на фронті в окопах набагато гірші умови, ніж у когось вдома, в кого не працює просто мобільний телефон, але є можливість зайти в Wi-Fi. Через це просто умови, до яких треба бути готовим, що рано чи пізно щось може не працювати. От взимку у мене не було там 3 доби електрики, автоматично не було опалення, автоматично не було нічого. Ну, якось вижили, якось пережили це, підготувались, і з цим випадком потрібно бути готовим, тому що у вас повинно бути декілька сімок різних мобільних операторів. Це не спроба там комусь щось заплатити, це спроба бути в режимі онлайн, якщо щось станеться. Така сама ситуація і з доступом до мережі інтернет.
Угу.
Багато абонентів, розуміючи, що можуть бути всякі випадки, нехай вони ніколи не стануться, але для підстрахування вони підключають шнурки декількох провайдерів, то щоб в будь-якому випадку бути <clears throat> на зв'язку. І ця війна показала, що зв'язок, він дорого коштує, що коли ти маєш можливість там взяти телефон, написати щось рідним, близьким, отримати інформацію, знати, що відбувається, то ти розумієш, що тобі далі робити. І за це потрібно платити.
Угу.
Не треба шукати винних. Ну, в чому проблема спеціалістів, умовно кажучи, телеком-провайдера або мобільного оператора, якщо їх ламає вся російська державна хакерська рать? От вони всі.
Пане Олександре, я впевнений, що наш народ дійсно на це відреагує, а підготується наступного разу. Також хочу зазначити, що направду і росіяни за це вже поплатилися, тому що з'явилася інформація, що кіберспеціалісти Головного управління розвідки атакували податкову систему Російської Федерації, і там вся база даних знищена наразі. Про наслідки, звісно, що потім також будемо обов'язково говорити, що це принесе державі окупанту. Та все ж, мені здається, ну точно рівнозначна відповідь, якщо не більш серйозна. Ми впевнені, що Київстар відновиться, зв'язок повернеться і все буде добре. Однак принагідно нагадуємо, що справді нашим військовим на фронті значно важче, тому, будь ласка, підтримуйте ЗСУ. Не забувайте залишати вподобайки під нашими розмовами, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, «Фокус» називається. Ну і пам'ятайте, фокусуйтеся на усіх найголовніших подіях у світі, в Україні, зокрема, разом із нами.
Для вас працював Павло Ковальчук, і ми мали розмову із експертом телеком-ринку Олександром Глущенком. Дякую, пане Олександре.
Дякую вам. Слава Україні! Донатьте котикам ЗСУ і допомагайте їм.
Героям слава! До зустрічі, глядачі.